Я продовжую займатися створенням дитячого україномовного контенту, і там вже потрібно написати, чому ви маєте отримати цей грант. Я от коли писала те, що на одну українську дитячу пісню припадає до п'ятдесяти-ста російськомовних або сто-двісті англомовних, франкомовних, німецькомовних, я зрозуміла, що ось вона статистика.
Цікава статистика.
Ну, тобто її треба подивитися, підбити, але реально все, що відбувається в українській дитячій музиці, це буквально, типу, триста-чотириста треків. Imogen Heap, я дуже її люблю.
Ага.
Записала нещодавно Baby Song, і вона давала інтерв'ю про те, що... А вона потужна артистка електронної музики. І вона сказала, що вона заробляє найбільшу кількість грошей з дитячої пісеньки, які малюки слухають по колу.
Я задумався.
Будь ласка, задумайся. Я ходжу, я ходжу до всіх українських артистів і така: Тарасе, у тебе ж троє дітей, а, а давайте ви з Альоною випустите альбом, ну хто, якщо не ви. Я впевнена в тому, що дуже багато українських артистів могли би просто як данину новому поколінню зробити в своєму стилі е, дитячу пісню. В тобі я взагалі впевнена.